Коагуляція колоїдних розчинів, властивості розчинів біополімерів. Так. Коагулююча здатність іонів електроліту, що викликає коагуляцію золю, залежить від заряду коагулюючого іона. Коагуляція – це процес злипання колоїдних частинок, і викликають її ті іони, знак заряду яких протилежен знаку заряду гранули. Чим більше в нас заряд іона, тим він швидше викличе коагуляцію. Як залежить поріг коагуляції від величини заряду коагулюючого іону електроліта згідно з теорією Д Л Ф О? Д Л Ф О – це сукупність перших літер прізвищ вчених, які розробили теорію. Л – це Ландау, інших я не пам'ятаю. Має бути обернено пропорційно в шостому степені. Так. Лікарські препарати, наприклад, колоїдні розчини протарголу, можуть втрачати агрегативну стійкість внаслідок злипання частинок. Це в нас процес коагуляції якраз. Коагулянти та антикоагулянти застосовуються в медицині. Коагулююча здатність іонів електроліту не залежатиме від об'єму золю. Від іншого буде залежати від здатності гідратуватися, від заряда, в першу чергу, від радіуса іона і від температури залежатиме. Виберіть із запропонованого ряду одновалентних іонів іон з найменшою коагулюючою здатністю. В першу чергу це залежить від заряда, але заряди у всіх однакові, тому це буде залежати тоді від здатності гідратуватися, тобто від заряда іону. Оскільки в нас чим більше розмір іона, тим він гірше гідратується, то найбільш гідратованим буде катіон літій плюс. Літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій. А найбільшим іоном, який буде найменш гідратованим, і гідратна оболонка йому не буде заважати взаємодіяти з частинками дисперсної фази і викликати їх коагуляцію, був би цезій плюс.
Цезій буде мати тут найбільшу коагулюючу здатність, а літій найменшу. Величина порогу коагуляції золи електролітами залежить від поріг коагуляції – це мінімальна молярна концентрація електроліта, при котрій наступає коагуляція колоїдного розчину. Концентрація молярна – це відношення кількості речовини до об'єму. Коли ми додаємо до е, колоїдного розчину розчин коагулянта, треба врахувати суму об'ємів. Ну, а замість кількості речовини просто на практиці краще оперувати не кількістю речовини, а добутку молярної концентрації та об'єму. Це і буде кількість речовини, але краще використовувати ці дві характеристики. Зверніть увагу, що тут прийнято використовувати концентрацію не, не сполуки, а концентрацію еквівалентів речовини. один зет ікс. Треба спочатку визначити еквівалент та його концентрацію. І кількості в нас будуть невеликі, тому найчастіше ви зустрінете розмірність мілімоль поділити на літр. Ось така формула. Поріг коагуляції позначається С К дорівнює концентрація тієї еквівалентів тієї речовини Х, яка є електролітом, що викликає коагуляцію, помножити на об'єм цього електроліта Х і поділити на суму об'ємів. Об'єм колоїдного розчину плюс об'єм цього ось розчину електроліта, який викликав коагуляцію. А коагулююча здатність, навпаки, це обернений поріг коагуляції. Це одиниця поділити на поріг коагуляції. Відповідно, розмірність літр поділити на мілімоль. Ну і оскільки в нас на коагуляцію буде впливати іон, який має заряд обернений за знаком заряду гранули, то і його заряд так само буде впливати на коагуляцію, на її швидкість, інтенсивність та поріг коагуляції.
Золь ферум три гідроксиду, частинки якого заряджені позитивно, коагулюють електролітами. Який з наведених електролітів має найбільшу коагулюючу здатність? Так, нам сказали вже в умові, що гранула заряджена позитивно, отже, викликати коагуляцію буде аніон. Той, який буде мати найбільший за модулем заряд, той буде швидше викликати коагуляцію. Хлорид, бромід, нітрат – це іони, іони однозарядні. І залишається двозарядний сульфат. Коагулююча здатність іонів з однаковими зарядами та електронною структурою збільшується зі зменшенням їх степеня гідратації. Який з катіонів має найменшу коагулюючу здатність стосовно золя аргентум йод з негативно зарядженими гранулами? Ну, аналогічно питанню п'ять, тут так само літій. Вибрати із запропонованого ряду одновалентних іонів іон з найвищою коагулюючою здатністю. Ось для вирішення цього завдання треба скористатися ліотропним рядом. Це послідовність, в якій в нас іони записуються у зростання чи навпаки за зменшенням їх якоїсь дії. Ці ряди є у підручнику, ви їх маєте запам'ятовувати. Ну, правильною відповіддю буде Д. Гідрозоль аргентум бром одержано шляхом змішування рівних об'ємів калій бром та аргентум ен о три, але концентрація відрізняється. Аргентум ен о три взяли з більшою концентрацією, отже, виходить, змішали компоненти так, що аргентум ен о три взят у надлишку. Тому гранула і міцела буде формуватися таким чином, що потенціал визначальними іонами будуть аргентум плюс, відповідно заряд гранули буде позитивний і викликатиме коагуляцію аніон.
Найменший поріг коагуляції буде мати барій С О чотири, тому що поріг коагуляції – це кількість, яку потрібно додати. Оскільки сульфат викликає коагуляцію ефективніше, його потрібно додати меншу кількість і буде менший поріг коагуляції. А коагулююча здатність у нього навпаки найбільша з оцих сполук. одинадцять. Пороги коагуляції золю електролітами магній та алюміній хлоридів співвідносяться між собою так, що поріг коагуляції магній хлор два більше за поріг коагуляції алюміній хлор два. Оскільки поріг коагуляції більше, цієї сполуки додавали більше. Її треба було взяти більше, бо вона менш ефективно викликає коагуляцію. Коагулююча здатність протилежні коагулюючій здатності. У магній хлор два коагулююча здатність була б меншою за коагулюючу здатність алюміній хлор три. Якби в нас гранули мали позитивний заряд, то викликали б коагуляцію аніони. Аніони в нас однакові і різниці фактично між сполуками не було би. Тому робимо висновок, що коагуляція викликається катіоном, тому що знак заряда гранули буде негативним. Це збігається з умовою нашого експерименту. Якщо знак заряду негативний, то викличе коагуляцію лише катіон, і той катіон, який має більший заряд, у алюмінія плюс три, у магнія плюс два, той і викликає коагуляцію краще. А поріг коагуляції у нього менший при цьому. Правильна відповідь А. Негативний. Для підвищення агрегативної стійкості додають до колоїдних розчинів високомолекулярні сполуки, бо вони вкривають частинки дисперсної фази своєю плівкою і протидіють їх злипанню, підвищуючи тим самим агрегативну стійкість золів. Чим нам треба більше додати якоїсь сполуки для захисту, тим, відповідно, вона працює гірше. Ось найгірше буде в цьому випадку захищати декстрин, бо його треба аж сто. А найкраще буде желатин, бо його треба взяти найменшу кількість для того, щоб <clears throat> отримати захист. У колоїдній, у колоїдний розчин було додано необхідну кількість желатину. Для чого? Для того, щоб підвищити агрегативну стійкість, захистити розчин від коагуляції. Структурною одиницею макромолекул високомолекулярних сполук є мономери. Розчини В М С відрізняються від істинних малою швидкістю дифузії. Ну, власне, розчини В М С можуть бути так само справжніми істинними розчинами, якщо в них містяться розчинні високомолекулярні речовини. Але ось оскільки маса розчиненої речовини буде великою, такої молекулі вже важче переміщуватись, вона буде дифундувати повільніше. В М С розчиняють у розчинах. Можна розчинити в такому розчиннику, полярність якого відповідає полярності В М С. Подібне взаємодіє з подібним завжди. Розчини В М С відрізняються від колоїдних розчинів такими властивостями: світлорозсіюванням. Бо колоїдні ми вважаємо гомогенними, а о, бо розчини В М С ми вважаємо гомогенними системами, на відміну від колоїдних дисперсних систем, вони не здатні до світорозсіювання. Розчини В М С відрізняються від розчинів М Н С, Н М С, низькомолекулярних сполук, знову швидкістю дифузії. Створенню драглів із розчинів полімерів сприяють наступні фактори. Коли розчин полімеру втрачає розчинник, він починає перетворюватись на гель. Оце й буде процесом драглювання. Ну, а на зниження розчинності Буде в нас впливати зниження температури, оскільки в нас немає газоподібних сполук, то чим нижча температура, тим буде гіршою розчинність. Концентрування – це зменшення кількості розчинника якраз в системі. І внесення в розчин речовини, які знижують розчинність полімеру, так само призведе до драглювання. Тобто правильною відповіддю будуть усі фактори. Рівняння Геллера матиме коефіцієнт рівний нулю за умови, що форма макромолекул є сферичною. Тут в нас рівняння Донана, суто математичне запитання. Якщо в нас С З набагато більше С В, то С В можна знехтувати. Тоді ми просто матимемо вираз якби без оцього С В, і його можна спростити до наступного вигляду тоді. Причиною набрякання є дифузія молекул розчинника у Причиною набрякання є дифузія молекул розчинника у проміжки між макромолекулами високомолекулярних сполук. У розчинах В М С може спостерігатися за певних умов злиття сольватних оболонок. Цей процес буде називатись коацервацією, в якому ряді аніони розміщені в порядку зростання їх висолюючої дії. Тут так само треба згадати ліотропні ряди. Просто теоретична інформація. Так, мікрокапсулювання – це знову коацервація. Онкотичний тиск – це той тиск або частина осмотичного тиску, який обумовлюють розчинені білки. Його значення буде наступним. І він становить п'ять відсотків від всього осмотичного тиску. В людському організмі драглі входять до складу мозку, шкіри і очей. Так, містяться з В М С в організмі нуклеїнові кислоти, полісахариди та гемоглобін. В'язкість розчинів білків буде збільшуватись тоді, коли зменшується розчинність білків в розчині. А розчинність буде в нас зменшуватись, в свою чергу, тоді, коли молекула буде втрачати заряди на своїй поверхні. Отже, тоді, коли pH буде дорівнювати ізоелектричній точці. А ізоелектрична точка – це якраз значення pH, при якому молекула буде в стані зі скомпенсованими зарядами. Оскільки вона втрачає полярність, то вона гірше буде розчинятися в полярному розчиннику воді. Зниження вмісту білка в крові спричиняє зниження онкотичного тиску. Він становить п'ять відсотків. Якщо в нас частинки білка знаходяться у ізоелектричному стані, вони не будуть рухатись ані до катода, ні до анода, тому що в них заряди зникли. Рухатись вони не будуть. Ізоелектрична точка білка дорівнює сім і чотири, які функціональні групи переважають. Оскільки в нас сім і чотири це лужна ділянка, то будуть переважати основні групи, це аміногрупи. Ізоелектрична точка казеїна дорівнює чотири і п'ять. Який знак заряду мають макромолекули казеїна в ацетатному буферному розчині з pH три і дев'ять? В нас середовище є більш кислим за те середовище, в якому всі заряди скомпенсовані. Уявляємо собі молекулу білка в загальному вигляді таким чином. Це має бути цвітер-іон. Якщо ця молекула, ось зараз вона у ізоелектричному стані, на кожний позитивний заряд припадає негативний заряд. Якщо в нас молекула буде знаходитись тепер в середовищі більш кислому, то <clears throat> вона буде взаємодіяти з катіоном гідрогена, в результаті чого перетвориться вона на позитивно заряджену частинку. Скомпенсується від'ємний заряд і утвориться катіон, макрокатіон.
Загалом можна вирішувати ці питання таким чином. Якщо pH менше за ізоелектричну точку, заряд завжди буде позитивний. Якщо pH буде навпаки більшим за заряд, за, ізо, за значення ізоелектричної точки, якби б тут було чотири і шість, наприклад, pH, а в нас ізоелектрична точка при чотири і п'ять. Було б тоді зворотнє, у нас молекула б стала частково електронегативною. Тобто стала би вона аніоном. Ну, а так як в нас pH менше за ізоелектричну точку, то знак заряда виникає позитивний. Вкажіть напрямок руху частинки альбуміна, ізоелектрична точка якого чотири і шість, а знаходиться ця частинка в буферному розчині, який підтримує pH на рівні п'ять цілих шість десятих. Зараз pH більше за ел-, за електричну точку, отже, знак буде мінус. Мінус, значить, наша частинка буде аніоном. І рухатись вона буде як аніон до анода. Тут електроди не плутати з тими, які в нас в гальванічному елементі знаходяться. Там катод буде позитивний, анод негативний. У нас навпаки анод позитивний, катод негативний в цьому процесі. Тут як в електролізі. Анод притягує просто аніони, катод притягує катіони. Так, і желатин, ізоелектрична точка якого чотири і сім, буде знаходитись в розчині з концентрацією H плюс десять у мінус дев'ять моль на літр. Який знак частинок желатина в розчині? Треба нам спочатку з концентрації катіонів гідрогена знайти pH. pH буде дорівнювати дев'ять. дев'ять це більше за чотири і сім, отже знак буде мінус, негативний. Так. Задача тридцять два.
Ось. Дано. Ми знаємо поріг коагуляції, знаємо концентрацію <clears throat> коагулянта, знаємо об'єм золя. Нам треба визначити об'єм розчина кальцій хлор два, що є коагулянтом. По-перше, переведемо, знайдемо концентрацію еквівалентів кальцій хлор два. Кальцій хлор два містить два позитивних заряда, отже, Z дорівнює два, і концентрація одна друга кальцій хлор два буде нуль цілих одна десята моль на літр, вдвічі більшою. У нас значення порога коагуляції в мілімолях, тому переведемо з моль на літр у мілімоль. Буде не нуль цілих одна десята, а сто мілімоль на літр. Далі. Поріг коагуляції одна друга кальцій хлор два дорівнює С одна друга кальцій хлор два помножити на об'єм кальцій хлор два, поділити на об'єм золя і додати об'єм кальцій хлор два. Ми знаємо оце, оце і оце. Так? Ми шукаємо об'єм кальцій хлор два, який буде в двох частинках, частинах рівняння. Отже, це і це ми шукаємо. Позначаємо, можете його позначити за х і просто скласти ось таке рівняння. нуль дев'яносто шість дорівнює сто помножити на х поділити на е, мілілітри. Ми маємо замінити на літри, так? Бо в нас літри вже використовувались. Тут буде нуль цілих одна десята плюс х. Вирішуємо рівняння і знаходимо нашу відповідь.